Пропоную почати із зізнання президента Зеленського. Він підтвердив, що Україна у плані перемоги таки прохала забезпечити її далекобійним озброєнням, зокрема далекобійними крилатими ракетами тамагавк. Але це була каже конфіці... конфіденційна інформація між Україною і Білим домом. Хтось злив це і президенту це не подобається. Але чи є зрозумілим для вас оця планка? Дайте Україні тамагавки, на що власне на яку відповідь розраховував президент? Ну, цю історію ще певно місяця більше двох місяців тому на своєму Ютуб-каналі Lapin From Ukraine разом з Юрієм Луценком ми розбирали і казали, що будуть ставитися такі завищені вимоги, які точно нам не виконають. І після цього команда Зеленського зможе вийти і сказати: Ну, от ми все спробували, захід нас кинув, а тому ми йдемо умовно умовно зараз. кажу, на Стамбул. 2 ми про це говорили два місяці тому. І що... Ну, ми ж не настердамусами. Просто це було очевидно на поверхні, що саме так буде поступати команда Зеленського. На місці президента я би сьогодні звичайно би ніяких спростувань чи ще чого-небудь не робив би, тому що в цьому переліку немає запиту на підводний човен ВМС США класу Огайо або на якийсь там ракетний смінець ВМС Великої Британії. Чому Тому що ракети томагавки в левовій своїй частині? Це є ракети надводного базування. Тобто сьогодні хтось би міг би вийти з експертів і сказати: Стоп, стоп, ви ж не бачите в тому списку запиту на підводні човни? Ну, значить, це фейк. Та й на тому би все закінчилось. Але ж ні, треба розгудіти далі. Скандал ротом президента вийти і сказати, захід поганий, ми хороші. Нас тут зрадили, і розвіддані хтось злив. Ну, це все було прогнозовано, це все було очікувано. До речі, з приводу вашого попереднього повідомлення щодо фейковості чи не фейковості перемовин в Катарі, угу. тобто спочатку, президент Зеленський і їхня команда виходять і кажуть, що наш план миру, президентський план миру, передбачає три етапи: один етап перемовини в Туреччині з приводу продовольчої безпеки. Другий етап перемовини в Катарі з приводу енергетичної безпеки. Третій етап гуманітарні перемовини в Канаді, якщо я не помиляюся, з приводу гуманітарних речей. І якщо цих три проміжуточних цілі буде досягнуто, от таким чином 10 пунктів зеленського буде виконане. Це ж вони своїм ротом продукували на всіх медіа ефірах. Сьогодні вони виходять і кажуть, що вони ж таки брехуни, а ми тут а ся, ця красавці, і ми говоримо правду. Ну що тут таке? Ну це ж ви зрозумієте, що ще можна придумати, щоб посварити нас з західним світом? От, скажіть, будь ласка, обістрати їхні медіа можна сказати, пане юре, ми вони... все ж в ефірі, я би попросив Ой, ефірної так. лексики. Перепрошую, перепрошую, да. -да. обгадити, обгидити так, їхні так. медіа. От. Сказати, що захід поганий, нас кинули, і так далі. Тобто, це все наштовхує людей, на які міркування це все наштовхує на те, що десь хтось дурить, але чомусь довіри до влади сьогодні менше, а до західних партнерів більше, і всі вважають, що влада дурить. Ну, десь так приблизно виглядає сьогоднішня ситуація щодо дезорієнтації суспільства. У справжності дій влади і порядку денного на сьогоднішній день є ще одна креативна ідея на порядку денному. Вчора пресек президента пан Нікіфоров нам її повідомив. Україна готує план із трьох пунктів, який буде надано на другому саміті миру нашим партнерам. Чи не надто багато у нас планів, пане Ігоре? Ви знаєте, таке враження. А чим Україна займалася наші провладні кабінети, чим вони займалися цих три роки? Тобто, ми воювали, виявляється, без плану перемоги, ми йдемо кудись без плану миру, і ми ще зараз готуємо ще якийсь план якогось саміту. Вже тих планів я вже заплутався. І ми чесно, ми, кажемо, чесно. ми теж О. сьогодні рахувати я їх всі не буду, але ще раз наголошую, чим вони займалися три роки. Час, коли народний депутат Верховної ради Слуги народу Мар'яна Безугла викрикувала з усіх телеефірів, де план війни, де стратегія війни, ставлячи претензії до військового керівництва, всі тихенько мовчали. А хто ж вирішує питання стратегії? Чи не ставці верховного Головнокомандувача, де сидять єрмаки е і всі інші там Федорови, мінцифри інші люди в цивільних професій і вирішують, як воювати військовими? Ви, до речі, якщо подивитися історичні паралелі, проведете, то побачите, що як тільки політики почали влазити в війська е в справи військових е в цей момент, е країни починали програвати війну. В нас історія, як то один в один. Ну нарочно не придумаєш. То от питання на чию сторону вони сьогодні працюють щодо чергового плану. План номер один пунктом номер один будь-якого плану на сьогоднішній день. Я вважаю, особливо що стосується нашої домашньої роботи, тобто що буде робити Україна, має бути пунктом номер один. Має бути прописано звільнення Єрмака, тому що вся кадрова політика і всі провали в кадровій політиці в Україні в нас на сьогоднішній день віддані в руки. Голови офісу президента, другим пунктом можна було би написати, що Україна бере на себе зобов'язання не один відсоток корупціонерів садити до в'язниці. А якщо ви подивитеся соціологію в цьому контексті, аналітику верніше цього контексту за 2024 рік лише 1,3% корупціонерів сіли до в'язниці. Більше 97% відкупилися штрафами і різними штибами е, матеріальними покараннями. Тобто, другим пунктом плану якраз би мало би бути, що країна бере на себе зобов'язання, що присядуть яйця по 17 в тюрму, що присядуть виготовлені курточок, що присядуть у ці от сьогоднішній скандал 600 міль... за 600 мільйонів дронів е, в мінцифри разом з е, спецзв'язком. У ну, ті, які от скандал, зараз розслідувачі, журналісти, якщо не помиляюся, громадського зробили щодо закупівлі дронів для зсу. Тобто, кожен звіт президента Зеленського, вечірній звіт, вечірній ефір президента, має починатися зі слів сьогодні. Присів Резніков завтра беремо на себе зобов'язання присадити Федорова, і це буде тоді дійсно пунктами нашого плану, нашої майбутньої перемоги, бо з такою корупційною складовою в тилу. Ніякої перемоги ми не побачимо, і таких пунктів можна накидати ну з десяток. Я думаю, і наші західні партнери не то що тамагавки нам дадуть. Вони ще й небо над нами закриють. Пане Ігоре, якщо ми по внутрішньому порядку денному пішли, не можу оминути увагою один цікавий прецедент. Виробник захисного спорядження для військових компанія Балістика досі не може домогтися права на бронювання співробітників. Про це повідомляє засновник цієї компанії Олександр Довгий. А от комісія міністерства оборони не знайшла підстав для того, щоб надати право виробнику спорядження бронежилетів для військових компаній Балістика бронювати співробітників. Як це в принципі? Можливо, в нашій державі пояснити як можливо для того, щоб спонукати принести відповідно пакет документів у вигляді е, портретів мертвих американських президентів, е, можна зробити будь-що. Це один із елементів, так би мовити, вимоги хабаря, угу. бо інакше це назвати неможливо. Міністерство оборони останнім часом нас дуже сильно продукує такі різного штибу ініціативи, і, в принципі, це одна із них. Натомість ми бачимо, що в нас без проблем можна забронювати будь-що і будь-кого, якщо є на це політична воля або відповідний пакет документів, який я ще раз наголошую з портретами мертвих президентів Сполучених Штатів. На сьогоднішній день по-другому, як саботаж, це назвати не можна. Другий момент давайте говорити відверто: при закупівлях це є швидкий відкат, а при виробництві. Там відкату може і не бути, тому що виробництво згідно законодавства не може закладати собі 50% прибутку чи 100% прибутку за це кримінальне провадження. В нас навіть підприємства закриваються. Розумієте, так? тому звичайно їм вигідні швидкі гроші, а не виробництва. Їм вигідні швидкі гроші або швидкі хабарі. Ну, по-другому, я це пояснити не можу. Вибачте, можливо, в когось є інша фантазія з цього приводу. Ну, будемо чекати офіційних заяв після медійного розголосу. Можливо, ситуація з місця зрушиться. Ігоре, вдячні вам за ваші думки і аналіз ситуації. Спецпризначенець, офіцер збройних сил України, народний депутат восьмого скликання Ігор Лапін був з нами цієї миті.